Кутя на узварі з карамелізованими яблуками і горіхами. Складники: перловка або пшениця 300 г, мак 200 г, сушені яблука 100 г, цукор 2-3 столових ложки, цедра пів лимона, посічені волоські горіхи 100 г, сушена журавлина 100 г, родзинки 100 г. Мак промиваємо, заливаємо окропом і залишаємо щонайменше на 4-5 годин. Далі воду зливаємо і перетираємо мак. Родзинки і журавлину запарюємо окропом. З сушених яблук варимо узвар. Беремо необхідну для варіння перловку або пшениці кількість узвару. Дивіться на упаковці крупи і варимо до готовності. Даємо охолонути. Яблука з узвару кладемо на сковорідку, ледь змащену маслом. Підсушуємо яблука, додаємо горіхи та цукор. Тримаємо на середньому вогні, постійно перемішуючи, поки яблука і горіхи карамелізуються. Даємо охолонути. В розтертий мак додаємо цукор, втираємо туди лимонну цедру, додаємо журавлину, родзинки. Все це поєднуємо з кашею і перемішуємо. Якщо кутя вийшла надто густою, додаємо трошки узвару. При подачі до столу зверху куті викладаємо карамелізовані яблука з горіхами. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую! Христос ся рождає! Славімо Його!